Дійсно Сполучені Штати нарешті дозріють до запровадження санкцій проти росіян, вже при, за каденції Трампа маю на увазі.
Ну, хотілося б, ні, за каденції Трампа це ще дуже довго. Нам треба, щоб це було сьогодні і зараз. Чи це відбудеться? Ну, дай Боже. Бачите, з цими санкціями завжди виникають якісь певні моменти, які, ну, до певної міри ці санкції нівелюють. От зараз Європейський Союз прийняв вісімнадцятий пакет санкцій. Всі розповідали, що він най-най-най, най-най-най сильніший, найжорсткіший і так далі, і так далі. Ну, так, теоретично все правильно. Тільки от єдине, що те, що стосується російської нафти і продуктів її переробки, відтерміновується аж до початку двадцять шостого року. От вам знову півроку, коли Росія буде заробляти на тому, що вже могла би і не заробляти. Чому? Ну, тому що деяким країнам в Європі цей підхід не подобається, і вони тиснуть і відстоюють власні інтереси. Не загальноєвропейські, не інтереси всієї безпеки, інтереси безпеки всієї Європи, а свої особисті егоїстичні. От таким чином відбувається. Тобто на, на, назовні все чудово, на практиці це знову відтермінування на півроку і так далі. За цей час Росія таки зможе е, багато чого заробити е, саме на тому, що європейські країни будуть продовжувати е, фактично купувати продукти вже не, не на саму нафту, а продукти нафтопереробки. От вам і санкції. Якщо Трамп піде таким самим чином, тоді це все знову-таки буде відтерміновано кудись і колись. Бачите, сенатори пропонують п'ятсот відсотків, він пропонує сто відсотків, а потім каже, ну, а може щось іще придумаю. Ну, значить, виходить, що якоїсь цілісної концепції немає. Ну, дай Боже, щоб він ударив по е, російській нафті і щоб країни, які її споживають, від неї відмовилися. Це був би серйозний удар по і так напівдохлій російській економіці. Тому, думаю, що це перший момент. А другий момент – це не санкції, це продаж зброї Україні. Ну, не прямий, а через європейських партнерів, але це теж надзвичайно важливий елемент тиску на Росію. Якщо відбуватимуться зміни на полі бою на користь України, ну то я не думаю, що за таких обставин, коли і російська економіка під тиском, коли на полі бою проблеми, Путін буде настільки божевільним, що продовжитиме цю війну. Хоча і це не можна виключати.
А, власне, щодо санкцій, ми вже бачили, от судячи з того, зараз говорять про вже першу реакцію від Китаю. Перед цим були переговори двосторонні між Сполученими Штатами і Китаєм. І, власне, після цих переговорів заявили про те, що Китай не збирається відмовлятися від російської нафти і планує в подальшому її е, купувати. Власне, який тоді, який на який тоді результат може розраховувати Сполучені Штати, якщо навіть запровадять ці санкції?
Ну, бачите, крім Китаю, йдеться ще про щонайменше три країни, які купують цю нафту. Це Індія, Туреччина і Бразилія. Китай може це проігнорувати, але дивіться, якщо це будуть точкові санкції проти окремих китайських фірм, то це і проти їх керівництва, звичайно, то це доволі болючий процес, тому що така фірма, ну, фактично виводиться е, з ринку.
Мгм.
І її, звичайно, що можна перейменувати, назвати по-іншому, але люди ж залишаються тими самими. І це може бути болючим ударом саме по е, китайському бізнесу. Як би там не було, е, офіційний Китай буде протестувати, буде говорити, що це неправильно, і, і повторювати всі свої красиві слова про мир, е, міжнародне право і так далі. От, але конкретні виконавці від цього будуть страждати. Так що, думаю, що це може бути навіть на рівні вже самоцензури, коли, коли ті фірми, які досі займалися цим бізнесом, просто-напросто приймуть рішення про те, що вони його вести більше не будуть. Звичайно, що Китай – це авторитарна система, і там можна знайти якісь важелі впливу на бізнес. Він керований, так би мовити, бізнес по-китайськи. Але все одно це щонайменше може дещо послабити ці зв'язки. А от відносно цих інших країн, там, де е, бізнесмени будуть відчувати реальну загрозу, от тут, мені здається, ситуація буде іншою. І навряд чи хтось ризикне на продовжувати на співпрацю з Росією коштом того, що тебе піддадуть обструкції і ти будеш записаний в чорні списки. Так що в цьому контексті результат все ж таки буде. Можливо, не такий повний, на що розраховують, але між тим, навіть якщо ми будемо по, по кілька десятків мільярдів відтягувати надходження до російського бюджету, це теж позитив, це теж удар по її стійкості, якої тепер вже практично немає.
Чи є можливість в такому випадку у Китаю і взагалі чи буде вдаватися до таких дій Китаю щодо тиску на Росію в такому випадку? Бо ми бачимо і навіть по риториці Трампа останній, те, що він ну, досі вимагає від росіян саме припинення вогню, як щонайменше.
Я не думаю, що Китай так легко відмовиться від допомоги Росії, тому що про це китайські чиновники говорять відкрито. Вони зацікавлені в тому, щоб Росія не програла в цій війні, а, до речі, так само, як щоб і не виграла. Тобто оця ситуація, коли Росія напівжива, напівмертва, для Китаю є абсолютно прийнятним варіантом. Тоді Росією можна керувати, тоді можна впливати. Подивіться, китайці заходять в російську економіку, не питаючись, вони фактично монополізують деякі галузі російської промисловості, зокрема автомобільну, от, і почуваються зовсім непогано. Тому е, якихось різких рухів від Китаю, мабуть, чекати не треба. Будуть ті ж самі розмови про те, що ми за врегулювання, як вони кажуть, української кризи, що ми за міжнародне право, але не зрозуміло, не зрозуміло, як вони трактують це міжнародне право. От, що ми нічого не постачаємо в Росію, а наші розвідники будуть знаходити тисячі і тисячі підтверджень, що вони таки постачають. Е, е, ну, щонайменше товари подвійного призначення до Росії, які використовуються потім в воєнній промисловості і так далі. Так що буде, як кажуть, ні шатка, ні валка, тобто ми, це не я і хата не моя, тобто, але буде продовжуватися оця лінія на неофіційну підтримку і на те, щоб Росія і не програвала, але і не вигравала. От такий собі безкінечний процес, тому що, ну, вони, китайці, про це говорять відверто. Як тільки з Росією буде покінчено, Америка переключиться на Китай, тоді нам буде, буде важко. Отже, краще тягти цю історію для того, щоб відволікти увагу американців від Китаю. От, власне, така, мені здається, історія.